Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні зробимо з вами розклад на Єрмака. Кажуть, що робиться щось зараз таке. Єрмак заявив, що Зеленський має балотуватися на другий термін, бо є найкращим президентом в історії України. Я думаю, що він повинен балотуватися, тому що це найкращий президент, якого бачила моя країна за роки своєї незалежності, сказав глава Офісу президента в інтерв'ю The Times. І тут, що це так розпластався Єрмак? Зараз вам скажу. Відбулася така штучка в Політико. Вірніше, Політико пише, що Єрмак провалив усе в США. Його не люблять не демократи, не республіканці. Його не пускають взагалі ні на які пороги. Ну, ми це помітили. Це було дійсно помічено. Дехто сказав, що Єрмак пропав, виявилось неправдою. Ось, давайте так. Давайте так. От і подивимося. Істерика в Єрмака. Кажуть, що Єрмак хотів розігнати або хоче розігнати Кабмін, ось, щоб покласти своїх людей. Перед цим попрошу вас задонатити для наших хлопців. Вони потребують. 28-ма бригада. Під цим відео буде закріплений коментар. Там буде і два, вже є два відео від хлопців. Все там подивитеся. Ось, і кому потрібна приватна консультація. Якісь питання, живий, мертвий, пропавший і тому подібне. Таке теж дивлюся. Ну що ж, дивимося. Єрмак розганяє Кабмін. Розганяє чи ні? Чи вийде в нього розігнати Кабмін і набрати своїх людей? Тобто сам влізти або туди когось напхати своїх. Чи вийде в нього? Ну, він хоче законності. Хто пам'ятає, ми вже з вами, зараз не пригадаю, було це в цьому році, було це минулого року, але, ну, максимально півроку робили ми такий розклад. Він хоче легітимізації. Йому не потрібно президентське крісло, але йому потрібна легітимізація. І ось ці карти говорять, що він цього хоче. Йому важко. Він же ж не при чому, його кругом ганяють, його, ну от як зараз, не пускають, він же ж там оббивав пороги, пам'ятаєте? Рубіо, здається, відкрив двері, побачив Єрмака, махнув рукою і пішов, розумієте? Ось.
Ну, виглядає так, що людина хоче дійсно. Ось, зараз Єрмак в дуже, ну, скажімо так, плачевному стані. Він досягнув пікової точки, де повинно щось відбутися. Тобто набрати цю легітимізацію, як ми вже з вами говорили. Він зараз в програші. Це, ну, скажімо так, ота стаття з Політико, яка про це пише, ось тут говорить, що він наразі, Єрмак, в дуже невигідному становищі. Тому він і пише зараз, що Зеленський найкращий президент. Ну ж треба підсластитися. От, бачите, і карта випадає. Підсластитися потрібно. Так, чи вийде в нього? Чи вийде в нього якось закріпитися? Давайте дивимося так приблизно на якесь найближче майбутнє доля Єрмака. Доля Єрмака. Ну, йому прийдеться дуже відбиватися, дуже сил багато треба, дуже попрацювати, щоб залишитися при троні. Ось, якось так. Дуже йому не хочеться йти. Бачите, яке містечко він собі пригрів. А це золота, скажімо така, ну, особистий рай побудував. Розумієте? Дев'яточка монет – це карта, яка показує нам і фінансове становище, і в світі, от, знаєте, це вагоме щось таке. Ось він добився цього, бачите, працював, працював, добився він своїм непосильним трудом. І все ж таки я хочу бачити, чи вдасться йому добитися те, що він хоче. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні, тому що тут є ще два інші ігрока. Тут є два інші. Тому, скоріше за все, ні. <clears throat> Я ж захрипла. Двічка мечів говорить, скоріше за все, ні, тому що є ще двоє людей, і ось він, скажімо так, збоку припеку. Ось якось так в мене йде. Зараз я подивлюся, чи в мене є ще якісь запитання. Ні, нема. Тобто, виглядає так, що, ну, скажімо, те, що він задумав, не вдасться. По-любому не вдасться. По голові. Дев'яточка жезлів – це, скажімо так, карта, ну, скоріше крок назад зробить, ніж крок вперед. Ось. Ну і по голові получить якось так. Знаєте, підножки йому покладуть. Ось тут двоє королів. Двоє королів. Хто би це міг бути? Король монет і король жезлів. Пам'ятаєте, я колись казала, Що, ну, я часто про це говорю. Зеленський, до речі, тут ніде не випав. Ось, Зеленський в мене король кубків. Король монет – це інколи Єрмак, інколи Порошенко, дивлячись хто, але Порошенко ось тут випав, скоріше за все. А це король жезлів, це новий, ніби як новий лідер. Чомусь я підозрюю, що от це може бути. Ну, я не думаю, що тут Порошенко пролізе чи дадуть йому пройти. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, тут якісь інші двоє. Давайте не буду концентруватися на Залужному, Порошенку, Залужний все рівно зараз де-інде. Ось. А, скоріше за все, просто два інших. Ось. І тут буде, ну, скажімо так, боротьба, скрещують мечі двоє людей, які можуть перейти дорогу. Я чула якісь Медічі, Медінський, чи хто там, і ще хтось, хто хоче ну, своїх людей. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі. Ось, все буде Україна!